Політичні процеси сучасності, глобальний та регіональний виміри. В Івано-Франківську стартувала шоста міжнародна науково-практична конференція. Захід відбуватиметься впродовж двох днів у змішаному форматі. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Обговорити політичні процеси сучасності. Міжнародну науково-практичну конференцію організували представники двох вищих навчальних закладів – віднедавна Карпатського університету імені Василя Стефаника та Інституту політичних і етнонаціональних досліджень НАН України. Цьогоріч дати проведення заходу обрали не випадково.
Важливо, що це система. Це не перший рік відбуваються конференції, кожен рік присвячена актуальна тема. Сьогодні в тому числі про геополітику, тим більше, що сьогодні такі дні пам'яті перемоги, пам'яті жертв, які понесла в тому числі Україна в, в захисті тоді Радянської імперії, от, але все одно відстоювали, ну, своє власне життя. От, тому це цікаві заходи. Дуже круто, що різні заклади, ну, приймають спільну участь. Так? Тобто науковий, аналітичний такий захід із залученням вчених з різних регіонів, з різних інститутів.
Розглядатимуться головним чином питання політичної взаємодії, політичних систем, виборів, політичних еліт, етнічної політики країн не лише європейського континенту, але загалом сучасного глобалізованого світу. Ми сподіваємося, що виступи наших колег з Польщі, з Словаччини, з України дадуть нам нову якість політичної науки.
До виступів на пленарному засіданні долучилися відомі українські вчені. Серед доповідачів – доктор політичних наук та голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Тема його виступу – війна за незалежність і трансформація націоцентричної парадигми українського націоналізму.
Я вважаю, бо це була тема моєї докторської дисертації, що український націоналізм зі зміною статусу української нації з бездержавного у державний, відповідно, змінив і своє обличчя, він став із визвольного державницьким. А під час війни, коли держава виявила затребуваність українського націоналізму у протистоянні з московським агресором, і навіть найвищі чиновники української держави послуговуються елементами доктрини українського націоналізму, він поступово стає державним. Тобто, якщо частина доктрини українського націоналізму стає частиною державної політики, то і націоналізм стає державним. От. І після війни він, я вважаю, буде виконувати свою конструктивну роль у розбудові потужної могутньої української держави.
Підсумком науково-практичної конференції стане видання збірника матеріалів і тез, які обговорювались під час заходу.